Такий ми купили зігзаг. Це таке кріплення для пленки. Прикручується до теплиці такий профіль, ложиться плівочка і вставляється зігзаг. І держить просто намертво. Це нам прислали з Харкова. Якщо комусь потрібно, ми знайшли цю рекламу. Харків, зігзаг, кріплення для пленки. От таке. От така штука приїхала нам сьогодні. Всім привіт! Вітаю сьогодні із великим святом, із святом Покрови, із святом захисників наших. Бажаю їм, щоб нашим захисникам, щоб Богородиця захистила їх від куль ворожих і щоб вони повернулися якомога швидше до нас, обов'язково з перемогою. Сьогодні отримали ми зігзаг. Із Харківської області прислали нам. Заплатили ми, о, 4 з чим-то. 4 тисячі за 100 метрів, по-моєму, чоловік купив. Ну, з запасом, щоб хватило на нашу цю тепличку. Буде кріпитися по краях і ось тут. І ось тут. І, ну, з торців, щоб натягнулося. Так як і там у нас воно, бачите, на цій плівці. У нас теж тут зігзаг. Дуже гарно, швидко, бачите? І кріпиться намертво. Чим це хороший цей зігзаг, що його можна в любе время витягнути і зняти плівку. І все буде ціле. І заказали плівку, дякую вам. Мені прислали номер телефону. Дякую велике-велике. Замовили 9-метрову плівку. Вже їде сьогодні, вже нам вислали. Вже десь їде, теж, по-моєму, з Харківської області. Ну, приїде, покажу. 150 мікрон.
Взяли ми цілий рулон 50 метрів, хоча нам сюди менше, звісно, треба. Ну, нічого, хай краще буде лишня. І взагалі вона лишня не буває. Тому, може, ми захочемо на слідущий рік ще одну поставити. Мені чоловік каже, він увійшов у раж. І, ну, звісно, да. Затрати хоч і великі на теплицю. Да, ми вже сюди потратили 42 тисячі. Оце на желізо. Ну, звісно, робота не вважається. Я не знаю, за скільки він проволоку купляв, не питала в нього. Ну, звісно, не вважається оці бугри, оця плівка, оця капля, це я не вважала. Це вважається тільки оце желізо. Оце ми потратили 42 тисячі. Плюс ще 4 з чим-то зігзаг і плюс іще плівка. Ну, плівка нам іде 50 метрів, там 10 тисяч з чим-то. Ну, звісно, вона ж вся не піде, то десь тисяч 6 сюди піде. Ну, теплиця вийде нам десь, ну, трохи більше 50 тисяч. Так же ж, наче. Ну, да, десь так. Примерно так. Це не вважає те, що внутрі. Ну, воно того стоїть. Я за один сезон відіб'ю ці гроші за теплицю, і вона ж нам буде служити не один рік. Ми брали залізо хороше, трубу профільну хорошу, яка простоїть дуже довго. Тому, ну, ми вже не перший же рік цим займаємося, і краще вложитися раз, чим потім переробляти. Так же я говорю і з розсадою. <laughs> Краще купити кращу, будете иметь більше. Тому ось так. І ще мене питали, які горшки можна ставити у теплицю, щоб була полуничка внукам, діткам своїм. Треба не менше трьохлітрової ємкості, не меншу. А ще я робила, це до того, поки в нас оці, це ж ми в прошлому році тільки поставили оці великі теплиці, а так до того в мене була оця маленька. Маленька, і на вулиці ми вкривали агроволокном, робили тунелі, ну з тунелями ми намучились. Ми намучились, тому що в нас такі вітри, скільки раз його здувало, і ми його і прив'язували, І вірьовками взагалі отак виривало, прямо з усім, виривало ці дуги, отак перекидало. Ну, в нас сильні вітри. В Дніпропетровській області в нас дуже сильні вітри навесні. Тому нам тунелі не підходять. Краще вже, я вже скільки пробувала, краще взяти агроволокно і просто накрити, ну, просто накрити і попридавлювати кирпичиками. Так більше воно. Ну, звісно, треба трошки ослаблювати по мірі того, як підростає полуничка, щоб воно не здавлювало листя. І коли зацвітає вже полуничка, тоді постепенно треба зняти його. Ну, постепенно як, треба ж закалити, щоб вона ж не погоріла у вас на сонечку, тому що вона привикла під укриттям. Закалить, відкрити, і все буде добре, буде раніше, на неділі на дві буде раніше. А ще я робила мобільні грядки. Я отакі обичні ящики, отакі. Отакі. Застилала їх агроволокном чорним, або можна, ну, чим угодно, мішками старими. Тільки у мішках, якщо вони не пропускають вологу, то треба поробити дренажні отверстия, щоб водичка лишня уходила. Насипаєте туди землю. Якщо є, звісно, можливість взяти і лісову землю або з посадки, отакий листовий торф, то це буде взагалі класно. Чуть-чуть попелу, чуть-чуть навозу, можна нітроамофосочку туди посипати. І садила туди полуничку десь по 6, по 8 штук. Оце на ящичок. Ну, смотря який ящик. Якщо оцей відерний, то туди 6 штук садила. І ставила в оцю тепличку. Звісно, вона йшла в ріст раніше, набагато, набагато раніше. Теплиця є теплиця. Те, що на вулиці ми укриваємо, то зовсім друге. А теплиця, вона ж вища і тепло там набагато більше сохраняється і раніше починається. Там навіть взимку полуниця завжди зелена. От ставила я там <clears throat> цю полуничку. Ой, прив'яла, мене вже пора висаджувати, поливати мою касетку. Зайшла в теплицю, бо холодно. На вулиці сьогодні просто холодно. Так от, ставила я в оцю тепличку між помідорами, між огірочками, між розсадою, якою я садила. І на проходах, де вона в мене тільки не була. Навіть <laughs> отут, де в мене ось шифер стоїть, я тут ставила такі доски, ложила, і тут в мене теж стояла полуниця, як на полки. <laughs> І потім, коли вже на вулиці було тепло, коли клубничка в мене вже тут зацвіла, я її виносила на вулицю, так же само закаляла потрішку, потрішку і виносила зовсім на вулиці, вона в мене вже стигла на вулиці. І так була набагато раніше ягідка. Ну, звісно, це не для продажу, це просто для себе, щоб порадувати внуків рано полуницею. <laughs> Ну, дуже приємно. А ще я підвішувала, мені чоловік робив так, із 5-літрових бутилок такі штуки. Хто хоче, може подивитися, в мене там десь є відео, навесні я показувала. Да, і в цьому році, по-моєму, було. Чи в тому, не пам'ятаю. Ну, подивитись, якщо захочете. Я піддивилася на китайському сайті, <laughs> як вони роблять. І собі теж підвісювала тут, і такі були в мене. Ну, на зиму не, вона вимерзає, там треба обов'язково знімати ці ємності і укривати. Просто агроволокном. Ну, біля землі менший же мороз, ніж наверху. Земля ж все-таки трішки гріє. Так що ось так. Хто хоче, можна так зробити. Я і укроп так сію, в касетки посіяла пучками, а потім винесла на вулицю. У мене рано-рано завжди укропчик є. Мобільні грядки називаються. <laughs> Дуже удобно і весною ж руки чешуться, пораньше все робить. Так що от так. <laughs> Отак я виходжу з положення. Так, ну що, подивимось на мою полуничку, як вона укоріняється. Ой, класно. Ось дивіться, ось як чамура вже підросла, ба? Клас. Росте не по дням, а по часам. Звісно, те, що я відкриваю її кожного дня, заглядаю, це неправильно. <laughs> Треба, щоб там парниковий ефект був стопроцентний, стопроцентна влажність. Ну тут, де я касетку тільки поставила, я, звісно, не знімаю. Ось вона вся зелена там, вся класнюча. Хай росте. Хай росте, надіюсь, що Ще комусь вистачить. Сьогодні хотіла купити агроволокно, заїхала на базу, а там тільки 50-ка. Тому буду шукати в інтернеті, буду брати рулон. Тому що хотіла, звісно, не рулон купити, але в інтернеті буду брати рулон, звісно. Ну, хай буде. Агроволокно теж хороше. Не обов'язково ж плівка. Ну і служить, звісно, воно довше, ніж плівка. Агроволокно не так рветься і пропускає дощ. І земля ж, звісно, там дихає. Ну, я хочу посадити на рівній поверхні, без бугрів. Бугрів у мене хватає. На буграх же ж раніше спіне полуничка. Ну, так як я хочу розтягнути довше період плодоношення, то буду садити на рівній поверхні. А агроволокно ложитиму просто для того, щоб не ріс бур'ян. Да, заїхала, хороше було агроволокно, чорно-біле, знизу чорне, зверху біле. Це для того, щоб не перегрівалася земля під агроволокно. Ну, мені не сподобалось, що воно 50-ка. Хоча б 60-ка. Тому що вже в мене горький опит був, сороковку я брала, ні. Ну, 50-ка теж недалеко від нього откотилася, не хочу. Я хочу або 80-ку, або в крайнім случаї 60-ку, ну не менше. Ну, а лучше, звісно, 80-ку або сотку. То воно прослужить дуже довгі, великі, ну, довгі роки прослужить і без всяких сюрпризів. Ну, на цьому все. Буду сьогодні відпочивати. Сьогодні вже спакувала 4 посилочки. Катерині Юрах сьогодні не копала. Я сьогодні погано себе почуваю. Щось у мене тиск вчора, сьогодні. Не здоровиться мені щось. Ну нічого, надіюсь, що все буде добре. Ну, воно ж, погода міняється. Та й усталость, звісно, дає про себе знати. Тому сьогодні спакувала 4 посилки, завтра ще допакую до обід, скільки встигну. А потім буду вже в неділю пакувати. Чи в неділю, чи завтра в мене теж є там замовлення. Замовлень багато. Ну, скільки встигну, стільки встигну. Будь ласка, ну не підганяйте мене так. Ну я вже просто не можу, я вже просто заморилась. Іначе я просто все бросю і не буду більше нікому відсилати, тому що, ну ви розумієте, я вже просто на грані.
Я, звісно, розумію, що всім хочеться і всім хочеться пораньше. Ну, я вам говорю, що я садю навіть в декабрі місяці садю, і в январі, коли є такі вікна, що тепла погода, що земля не мерзла, я садю, і все прекрасно, прекрасно приймається. Ну, нема значення, що зараз посадить, що його через 2 неділі посадить. Тому що полуниця — це вічно зелене растіння. Якби ви посадили в августі і от зараз, була б якась різниця. Ну, от зараз уже різниці великої не буде абсолютно. <laughs> Ніяк. Як би ви цього не хотіли. А полуниця укоріниться, вона навіть у касетки в мене стоїть на вулиці і не вимерзає. У касетки. Розумієте, в касетки. Просто стояла на вулиці, я робила такий експеримент і нічого не вимерзло. Все живе. Полуниця не боїться морозів, не боїться. І фріго. Я вже ж неодноразово казала, що фріго копають перед самими морозами, заморожують, потім розморажується і висаджується вона. Чому ціниться ця фріго? Тому що вона зразу дає бомбезний урожай, якщо правильно її хранить і правильно її розморожувати. А якщо її, звісно, розморозить, потім знову заморозить, то полуниця получає стрес, звісно, тоді такого результату не получиш. І храниться вона ж повинна не більше 6 місяців. А коли вже продають по акції, то, що не реалізували, яка вона вже розморожена, заморожена, то, звісно, вона боліє і такий плачевний буває результат. Так що ось так. Ну, всього доброго, миру всім і перемоги обов'язково. Ждемо перемоги.